Всім доброго дня підписникам та гостям нашого каналу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Віримо в найшвидшу перемогу. От сьогодні вирішили вам познімати нашу нову покупку. Лошиця Бела, дочка Гуліпана. 1 травня буде 2 роки їй. Це наша кобила Карма. Це її мама. Коні можуть бути на продаж. Кого буде цікавити, номер побачите в описі. Дзвоніть, питайте. Ось така от чорна кобила. Кобила не запрягана. Ми її один раз запрягали до колеса від трактора. Це її дочка. Є відео у нас на каналі, там, де як народилась Бела. Трохи ще не облінилась, шерсть ще з неї не злізла. Така лошиця висока. Поставу має досить гарну. Не є дуже сита в м'ясі. Росла лошиця, досить, досить нічого на свій вік. Давно вже не було на вулиці. Вже появилася ця мушка. Гоу, Бела. Тр. Гоу, Бела, гоу. Лошиця дуже за людьми. Була в одного хазяїна, нянчина була. Все, що хотів, все і дозволяв. Що хотіла, то робила в нього. Він був купив нас її з кобилою. Як лошиця мала скільки? 2 чи 3 дні. Ні, 9 день. 9 день. А от чорна кобила Карма. 17 квітня з лошадком. Хто ще встигне, захоче купити. Лоша буде від Рубіна. А де як дві заграли. Десь як. Кустойку має лошиця.
Гарна погода, вирішила зняти відео. Попередні дні падали дощі, болото, не було змоги. Отам іде її сестра Майя. Сестра по татові. Вони приблизно однакового віку. Що та травнева, що ця травнева. Як та грає. Ну, ця вже трохи плекана. В ліпшому м'ясі.
О! О!
Вони близенько одна біля одної стоять.
Дві сестри.
Дві сестри, так?
Одна 25 квітня буде мати 2 роки, одна 1 травня. Тррр.
Так, Майя старша за неї.
Так. О!
На 6 днів. 7.
О, а де що робить? Тррр. О, Майя, де лізеш? І шнурок лізе. О! О, Магу, о!
Гоу. Гоу. Хоче брикати.
О, о, о!
Гоу. Тр.
О, Майя, о, о!
Гоу, Майка.
І короче, твоя де?
Гоу. Бачила коні другі.
Та втікла до мами.
Ну.
О!
Такі дві каштанки маю. І ця лошиця може бути на продаж, кого буде цікавити, дзвоніть.
О, ма! В парі.
В парі.
В парі ті дві лисиці можеш продати.
От, таку пару лошиць, хто хоче.
Сестри по тату.
Сестри по татові, вік приблизно однаковий. Одна світліша, одна темніша, то не дуже грає ролі.
А де що робить? Трррр! Все окрай йде.
Ага, боягузка.
Оу!
Гоу.
Тррр, стій!
Тр. Гоу.
Стій, кажу. Шкарами їсти вчепила, гоу!
Гоу. Гоу.
Оу! Трррр! Трррр, гоу!
Така от лошиця. Гоу. Ну, йди.
Оля.
Вона табунна.
А?
Кажу, вона табунна.
Чорна не рвала вам.
Боїться та дура є.
Чорна може і бити, га? А де? Спустили. Спустили свою машину.
Чорний 17. 17 кілометрів.
17 квітня лошадку буде в чорної.
Так.
З тої сторони, щоб сонце не засвічувало.
Ну, жеребну порубіну. Є, кара! Увала кара.
Урвала кантер, та?
Воу!
Гоу, тр! Гоу, кара, тр! Дивись, як ходить тепер. Дуринда. Вирвала на кольці. А раз тато.
О!
Зробить справу. Тр! Тр, дівки.
О, кара, гоу! Оу! Що ти тут? Я не знав, що ти така дурна. Оу!
Вже без було пнята за ногу. Тр.
Оу! Оу! Стій, кажу! Оу! Оу! Воу! Бля!
Бела.
Тр! Воу!
Так і така ця мушка противна лізе в очі.
Воу, кажу!
Капець.
Ну, там мушкара саме більше робить.
Аж рани на вім'ї такі робляться в коней, як пускаєш пасти.
Воу! Воу! Трррр! Блядь, зараз достанеш мене. Гоу!
Ми так швидко не виганяємо ніколи пасти вже. Але та мушкара довго є, що ні, тато?
Так, гоу! Тррр.
Боже, тр.
Чорна за ним бігає ти. Кусати. Де летиш і ти, а де? А де що зробила?
Гоу, тр, тр, гоу.
Гоу! Тррр! Не знаю. Раз і 120 перекручувала. Тр назад! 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 Трр! Трр, чорна! Фу.
А вона вже тоді перший раз, пам'ятаєте, тікала від мами.
Ну.
А тепер тільки їй би кобилку. Гов, чорна. Тр, чорна.
Тато, тікайте звідти. Тату.
М?
Тікайте, що вас зараз закрути ланцюгом.
Не заб'ють, не бійся. О, чорна, го! Го!
Тр, чорна!
Тр, кажу! Тр, не чіпай, го!
Ця аж впала, так тікала.
Го! До дурниці, го! Го, кара, го!
Тр.
Го! Го, кажу, чого? Буде знати, що нема що до неї йти.
Ми з Маєю вже знімали відео.
Не. Маю так, знімали.
Трохи поправилась.
Як купили.
Так, як тільки купили тоді.
Ті ще не були.
Ті ще ні. Це селіни.
Старий купу.
Ну, дивіться, що там під животом.
Як там пустим пасти, то треба олію ту, що розбавляють бензину з бензопили.
То все мастити буде треба, ще ні?
Купі ноги, ти вуха.
Бо це не буде з того діла. Дивися, дивися, що там під животом. Це навіть нема що їх надовго тут лишити зараз. Зараз треба до стайні.
Ну.
І кобила снут.
Белася лінить, не дається чесати файно.
Ні, не хоче сидіти.
О,
Вона так чемна дівка в стайні. Як хазяїн її навчив.
Так. О, тррр. Тррр. Тррр, це вже границю буде мати. Буде мати границю.
<laughs>
Тррр, кара! Трр, кара!
Тр.
Десь як його мотає зараз. Хоч бери язик за ногу, бля.
Отаке в нас сьогодні відео. Такі коні на продажу. Кого буде цікавити, телефонуйте, номер буде в описі. До нових зустрічей. Віримо в перемогу наших Збройних сил.
Веселих свят.
Веселих свят. Сьогодні у нас вербна неділя.
Смачної Пасхи.
Та думаю, що до Великодня ще знімемо відео. От. Тому всім до зустрічі.